Роботу головнокомандувача Валерія Залужного? Чи збираєтеся ви його звільняти? І чому ви особисто ніяк не відреагували на інформацію про можливий конфлікт між вами? Дякую.
А для чого комусь допомагати і розвивати цю тематику? Робочі у мене стосунки з Залужним. Він має відповідати за результат на полі бою як главком. Разом з Генштабом є багато там питань. Є також командувач Таврії, який, ну, оперативним командуванням займався. Дивіться, це складне питання, наступ, щось було, чогось не було, щось дійшло, чогось не вистачає, а може і не буде його. Ну, тобто це складна, дуже складна історія. Я вважаю, що ми можемо собі дозволити жити в Україні з щоденним результатом. Ось що я вважаю. Якщо ми готові приносити цей результат, кожен з нас. І це, знаєте як, це не жертовність. Ось що я хотів би сказати. Я вважаю, що бути головкомом – це честь. Я вважаю, бути президентом України – це честь, велика честь. Я не втомлюсь, не опускаю руки і не дамо нікому. І це не тільки в ньому питання. Це питання в наших словах, питання в риториці, питання в наших діях. Ви ж знаєте, слово йде, а потім йде відповідний крок. Нам потрібні міцні кроки і результати. Ось і все. І ось таке у мене відношення. Я не розвиваю будь-які особистості або складнощі в особистостях. Держава Україна – це, ну, не про особисте. Це так, на секундочку, це власники більше 40 мільйонів людей. І ще більше, бо ще є майбутнє покоління. Результат. Кожний день на кожній посаді. І відповідальність за кожен результат кожного дня.